Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про всім відому лободу, а саме лободу білу. Лобода біла – однорічна світлолюбна рослина з прямостоячим до ста сантиметрів висотою стеблом. Стебло білувато або сіро-зеленувате, ніби покрите борошнистою поволокою. З ростом рослини стебло розгалужується. Стебло почергово вкрито листками. Листки черешкові, прості, яйцевидно-ромбічної або видовжено-ромбічної форми, неправильно зубчасті. Верхні листки майже лінійні, біля основи клиновидні. На стеблі біля основи черешків характерна ознака – пурпурова пляма. Лобода біла має потужну стрижневу кореневу систему. Основна маса коренів знаходиться у приземному шарі. Цвіте лобода біла з липня по вересень, іноді по жовтень. Квіти у лободи білої невиразні, зеленуваті, як і в інших вітрозапильних рослин, але вони утворюють багато пилку та можуть самозапилюватися. Квіти лободи білої зібрані у клубочки, а клубочки зібрані у колосовидно-волотовидні суцвіття. Квіти двостатеві, листочків у цвітини п'ять. При плодах вони замкнені. Насіння лободи білої достигає з серпня по жовтень. На одній рослині може утворитися до сімсот тисяч насінин. Насіння буває трьох видів. Велике, майже плоске світло-чорне, воно проростає відразу. Дрібніше округле, чорне або зеленувато-чорне, проростає на другий рік, а дуже дрібне, округло-овальне чорне проростає на третій рік. Насіння зберігає життєздатність у ґрунті не менше тридцяти восьми років. Проростає з глибини не більше як вісім-десять сантиметрів. Недостигле насіння практично не проростає або має дуже низьку схожість. Найсприятливіша температура для проростання насіння від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, але насіння може проростати навіть при плюс трьох-чотирьох градусах тепла. За нестачі вологи та оптимальної вологості насіння проростає краще у пухкому ґрунті, а якщо в ґрунті надто багато вологи, то краще проростання у щільному ґрунті. Проростання насіння лободи білої триває з ранньої весни до кінця літа. Лобода не боїться весняних заморозків, як інші бур'яни. Навпаки, промерзання підвищує схожість її насіння. У складі лободи білої виявлені бетаїн, ліпіди, алкалоїди, флавоноїди, щавлева кислота, окситоричні кислоти, каротиноїди, ефірна олія, барвники, стероїди та вітаміни В один, В два, Е та С. Насіння лободи білої містить незначну кількість алкалоїдів, тритерпенові сапоніни та до дев'яти відсотків жирної олії.
У народній медицині препарати лободи білої використовують як протизапальний, болевтамовуючий, відхаркувальний, проносний, седативний, сечогінний, антигельмінний засіб. Настій трави лободи білої використовують при лікуванні туберкульозу легень, бронхітів, виразкової хвороби, гастралгії, при запаленні та спазмах органів травлення, при хворобах печінки та селезінки, при метеоризмі, мігрені, паралічах, неврастенії, істерії, судомах та золотусі. Зовнішньо настої трави лободи білої використовують при лікуванні захворювань шкіри, дерматитів, при укусах комах, при карієсі, радикуліті, ревматизмі та для розм'якчення мозолів. Молоді ніжні листочки лободи білої використовують ранньою весною при приготуванні супів, борщів та салатів. У надземній частині лободи білої міститься до двадцяти двох відсотків протеїнів, а також жири і вітаміни, тому вона є доброю кормовою рослиною, яку охоче поїдають свійські тварини. Трава лободи білої містить оксалати та нітрати, тому при переїданні її тваринами, а іноді й людиною, може викликати оксалізм та отруєння нітратами, що супроводжується діареєю, гастроентеритом, задухою, тремтінням та синюшністю. Але найголовніше, лобода біла – це злісний бур'ян, що засмічує посіви не тільки на полях і городах, але може рости біля будинків, у садках, вздовж доріг. На рослинах лободи білої знаходять прихисток такі шкідники сільськогосподарських культур, як попелиця та бур'янові мухи. Тому основним методом боротьби із лободою білою є її скошування, виполювання до початку цвітіння. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.